Radio UA Chicago.
У Бахмуті також неспокійно, там тривають бої за висоти. Українські війська зберігають позиції у прийомі на заході Бахмута і тривають, власне, бої за висоти на північ і південь від міста. Окупаційні сили здійснили кілька невдалих наземних атак поблизу міста, і про це розповідали, власне, у звіті Інституту вивчення війни.
Продовжуючи тему Бахмут, є інформація, що Збройні сили України тримають плацдарм у Бахмуті та просуваються по фалангах. На різних ділянках ми просунулися від 250 до 400 метрів. Це небагато, але це дозволяє нам зайняти панівні висоти, щоб краще наносити ураження по угрупуванню ворога в Бахмуті, розповів речник Східного угрупування військ Збройних сил України полковник Сергій Череватий.
А у розвідці підтвердили шалені втрати армії терористів Російської Федерації у боях за місто фортецю. Їх, власне, понад 100 тисяч ліквідованих окупантів у Бахмуті. Втрати російські під Бахмутом справді колосальні. Вони абсолютно не відповідають ні поставленим цілям, ні отриманим результатам. Про це заявив представник воєнної розвідки України Андрій Юсов.
Radio UA Chicago.